Партнер проекту КНАУФ.
двадцять четвертого лютого проснулася від того, що роздався телефонний дзвінок, подзвонила свекруха чоловіка мати і дзвонить, каже, діти, збирайтесь, збирайте чемодани, почалась війна. Нам в це не вірилось до останнього. Чоловік навіть поїхав на роботу, він працює на Д П «Антонов», аеродром на наземній службі. В одинадцять годин дня дзвонить мені, каже, Іра, налетіли гвинтокрили, я буду біжати в бомбосховище. Я кажу, ніякого бомбосховища, ми з маленькою донечкою вдома залишились самі. Він приїхав, я вже чемоданчик зібрала дежурний. Ми зібралися їхати сюди до батьків чоловіка, тому що наш там будинок знаходиться на центральній вулиці, ну, на якій було вже дуже страшно знаходитись. Приїхали ми сюди, і в перший же день, двадцять четвертого лютого, в пів десятого вечора, у мене навіть є ще фотографії, ми вже сиділи в погребі, тому що було, було дуже шумно, було дуже гучно. Ми сиділи в окупації п'ятнадцять днів. десятого березня ми виїхали. другого березня нам подзвонили наші сусіди і сказали, що Іра, ну вибач, на жаль, ваш будинок горить. Ми, на жаль, нічого не можемо зробити, нема ні світла, ні води.
Вот наш дом, Иришка. Но сказать, что тут нету ничего, это просто ничего не говорить она. Двери, ни перегородок, ни ванн.
На цьому місці був наш будинок, в якому ми проживали всією сім'єю, із, з чоловіками, двома дітками. другого березня російська армія його знищила, і зараз прибрали, його повністю демонтували і вивезли з нього сміття. А волонтери нам поставили такий модульний будиночок для проживання. На даному етапі життя ми проживаємо у чоловіка батьків. Їхній будинок також був травмований дуже сильно. Повилітали вікна, двері, травмована криша. Донечка наша живе в окремій кімнаті. З цією кімнатою сталося щось жахливе. По цій кімнаті пішов повністю грибок. Да не тільки по цій кімнаті, по всім кімнатам, де в деяких кутках, всі вікна.
Це кімната нашої старшої донечки Кіри. Вона тут займається онлайн, у неї уроки проходять і спить тут.
Ну, о, тут грибок, і мені, ну, е, коли я займаюсь, м, мені воняє грибком. Та стіна <laughs> не подобається. Я б замінила тут е, стіни, ну і все. Ні, ну може там шафу, бо тут там у мене речі не вміщаються.
Хотілося б звернутися до вашої програми, аби ви допомогли б у ремонті цієї кімнати.
Сьогодні ми знаходимося в Гостомелі. Пам'ятаєте історію дівчинки Кіри та її родини, яка залишилася без власного будинку в Гостомелі? І вони вимушено переїхали проживати до батьків. Але, на жаль, будинок батьків також постраждав. Від того, що було пошкоджено дах, постійно затікала вода і скрізь була пліснява. Тому дитина змушено займалася і проживала в таких умовах. Тож ми, коли приїхали відзняти сюжет, були вражені. І ця історія нікого не залишила байдужим. Наші партнери зголосилися допомогти у відновленні кімнати для Кіри. Тож сьогодні наше перетворення завершено. І ходімо подивимося, що в нас вийшло. По-перше, як ми до вас приїхали, ми були в шоці, вражені, в яких умовах жила дитина. Тому що ми розуміємо, що це у вас, ну, якби на даний момент був єдиний варіант переїхати до батьків, так як ви без власного житла залишилися.
Да, так сталося.
І, да, і, і будинок батьків також постраждав, затікало дуже.
Да, в нього нарушилась якась эта, термоізоляція, чи як його правильно сказати.
І так ми... Да, дитина теж також навчалася в дуже таких умовах, з пліснявою. Ну, і добре, що ми зустрілися і почали разом це перетворення. Перше, що почали, обробили стіни від плісняви.
Від плісняви, так, так.
Да. Потім висохне.
Чекала, поки воно висохне, і буквально два-три дня пліснява пропала.
Всі наші партнери і ми також особисто дуже перейнялися історією Кіри і хотіли всі пришвидшити ремонт в її кімнаті. Тому наші партнери від Кнауфа надали відразу шпаклівку вже готову в відрі, яку буде швидко і зручно наносити, мультифініш. Як, що сказали майстри, як взагалі вона в роботі?
Майстрам дуже сподобалась е, шпаклівка. Е, ду- Дуже якісна, е, зручна у використанні і швидко доволі висохла. Дякуємо нашим партнерам.
Для Кіри наш партнер Ef Ті Professional надав фарбу Skyline Interior, українська фарба за шведською рецептурою. Скажіть, будь ласка, які у вас враження на рахунок фарби?
Фарба чудова. Колір е, такий незвичайний, я навіть ніде, ні- ніде такого не бачила. Спочатку, наче як е, такий військовий тона, ну, тон відкрили, коли банку, а на стінах лягло взагалі.
Колір дуже такий, він благородний, освіжив кімнату для Кіри. Ну, будемо надіятися, що їй сподобається, як вона побачить. Вона хотіла такий колір?
Ну да, вона ж вибирала.
Так. Українська меблева фабрика «Еверест» надала все, що Кіра для себе вибирала. Ми їм також дуже вдячні, тому що вони ну просто все надали безкоштовно, щоб дитина просто насолоджувалася. Наш український виробник нас, бачите, як підтримує, роблять дуже якісні меблі, використовують якісні матеріали.
Я вже посиділа на ліжку, дуже зручно. Е, Стіл взагалі прекрасний, комфортний, зручний, дуже багато тумбочок, дуже, де всього можна покласти, да, по- поличок.
А ще мрія збулася, такий великий шкаф для Кіри.
Да, да, вона ж казала, хочу, каже, мрію про великий шкаф.
Да?
Колись у неї був цей великий шкаф.
Тому ми надіємося, що буде служити довго-довго, ще ви заберете потім до себе в власний будинок.
Стали основним таким етапом це наші гардини. Дівчата з Just Design, наші постійні партнери, вони ну, відшивають дуже швидко, якісно, з якісних тканин. Вони, як побачили історію Кіри, зразу з нами зв'язалися і сказали, що вони би хотіли для дівчинки зробити от дуже гарне оформлення вікна.
Вони зі мною зідзвонилися, сказали, ну, що поскидають всі макети в, в Viber. Поскидали, і ми з ними разом підібрали, вони мені щось підсказали, я щось у них попитала. Потім вона основний повністю макет цих гардин і тюлів скинула, мені ідеально сподобалось.
Гардин. Ну що ж, а ми наблизилися до фінального етапу нашого перетворення. І зараз в нашій кімнаті чаклують наші постійні партнери Just Design. Ну що, Мариночка, доброго ранку. Ну, по-перше, ми вам дуже вдячні за те, що ви взялися допомогти нам в перетворенні кімнати для нашої героїні малесенької, щоб їй тут було затишно, зручно. Хотіла запитатися про концепцію штор для цієї кімнати.
А, ну, нам не дуже просто було, тому що ми почали спілкування дистанційно, підбирали тканини онлайн і е, на попередніх фото, які ми отримали від Ірини, мами, ось ми побачили, що досить активні стіни, ну, такого на фотках взагалі вони були темно-зелені, і ми вирішили з допомогою текстилю висвітлити цю кімнату, щоб в ній було більше простору, більше сонця, більше світла. А ми використали принтовану тканину і однотонну. Принтовану, щоб трошечки додати настрою, і однотонну білу, щоб підтримати цю ідею з висвітленням кімнати. А тканини ми використовували поліестер, це була біла тканина, і е, поліестер з натуральними волокнами, це якраз оця от принтована. Вона ну, така трошечки вибаглива в догляді, але дівчата, я думаю, господині справляться.
Сьогодні я просто була в шоці від <laughs> результату. Комната світла, така, наче, наче ще більше стала, ніж була.
Ну що ж, а ми вже готові зустрічати нашу героїню. Кіра, заходь! Привіт! Дивися, в тебе тепер нова кімната, ти тут зможеш займатися е, вже своїми уроками. І ми дуже старалися, щоб тобі було тут приємно, комфортно, затишно. Скажи, тобі буде тут комфортно?
Так.
Так, ну, ми дуже раді. Як вам перетворення?
Уютно, стіл вообще бомбезний.
Да, бомбезний.
І внизу тумбочки, і наверху тумбочки. Ну,
А як по кольорам тобі? Тобі е, такі кольори подобаються?
Так.
Да, такі. <laughs> Ну, це дуже добре. Ми думаємо, що тобі буде тут тепер е, затишно, комфортно.
а тюлі просто сказка.
Да,
Тюлі, штори.
дякуємо всім нашим партнерам, які долучилися. Всі дуже хотіли допомогти, щоб у Кіри нарешті була своя особиста кімната, свій простір. І маленька буде сюди приходити, для неї е, треба буде, для неї є місце.
Ну, а як же, а як же?
Єдине, що не вистачає в цій кімнаті, на мій погляд, так це картини, які малювала Кіра. Так що, Кіра, тобі завдання намалювати дуже багато гарних картин, і ця стіна щоб була за, да, заповнена.
У тебе ще є з- зі стразами картина.
Як, Кіра, думаєш, вистачить тобі місця для твоїх е, речей? Книжок, зошитів?
Так.
Ще навіть буде місце, є місце для картин. <laughs> Ніка, тобі подобається ця кімната? Да, ти...
Скажи вау! Скажи клас, ти клас.
Нарешті тут нема плісню і тут легко дихати. Мені все подобається.
Дуже дякуємо всім, ва- всім партнерам, е, всім, всій вашій команді. Ви робите неймовірні речі, е, допомагаєте дійсно людям, які постраждали.
Ми бажаємо, щоб у вас з'явилася своя власна оселя, щоб ви відбудували свій будинок, який постраждав, і ми тоді допоможемо вам в майбутньому ще із ремонтом в ньому. І все буде гаразд, разом переможемо.
Да, разом до перемоги.
Кірочка, оскільки те, чим могла допомогти наша компанія knauf, залишається під обоями і, і взагалі не видно пересічному оку, ми хотіли залишити по собі згадку маленьку тобі на пам'ять. Будь ласка, користуйся. І щоб все було добре.
Дякую. Дуже дякуємо вам.
Це дуже вдячні всім нашим партнерам. Ми, в свою чергу, дуже раді, що ми змогли допомогти вам, що Кіра буде тепер в своїй кімнаті, буде насолоджуватися. І ми бажаємо, щоб ну, в майбутньому ми вже приїхали до вас в гості в ваш новий будинок.
Е, Від е, свого імені, від е, Кіри, хочу сказати вам велике дякую всім партнерам, всій вашій команді, е, окремо кожному за таку допомогу, яку ви надаєте постраждалим людям. Низький вам уклін. <laughs> Дуже дякуємо вам.
Ми, ми просто дуже, ми дуже щасливі, хоч якусь маленьку частинку добра і, і, і що ми можемо пришвидшити перемогу хоч на маленький крок. А на сьогодні все. Чергове наше перетворення завершено. Слідкуйте за нами в соцмережах, ставте нам лайки та вподобайки. Разом до перемоги!